Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Читаємо 18 главу 4 книги Царств. Ця глава буде для нас досить повчальна. Тут буде згаданий цар особливий. Від Давида такого царя ми не зустрічали, ну, не враховуючи царя Соломона. І ми побачимо, в чому була його особливість, і звернемо увагу, чи достатньо цього для того, щоб і вся країна спаслася. Тут є дуже один важливий момент, не один навіть момент повчальний. І ми, як завжди, на ці речі, на ці події, на ці закономірності звернемо увагу. <clears throat> У третій рік Осії, сина Ели, царя Ізраїльського, став царем Єзекія, син Ахаза, царя юдейського. 25 років був він, коли став царем, і 29 років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Аві, дочка Захарії, і зробив він угодне в очах Господа в усьому так, як робив Давид, батько його. Він знищив висоти, розбив статуї, вирубав діброву і знищив мідного змія, якого зробив Мойсей, тому що до самих тих днів сини Ізраїлеві кадили йому і називали його Нехуштан. Отже, не лише він знищив центральні ідоли, що, як зазвичай робили царі, і на перший погляд здавалося, що ось припинилося ідолослужіння. Ну, а там десь на периферії воно продовжувало існувати. Так ось він знищив ці висоти, діброви, тобто особливі там були поклоніння якимось деревам. От, і саме найголовніше, цей цар побачив проблему, на яку інші царі не звертали уваги. І це означає, що, мабуть, вони поступали як раби Божі, а не як діти Божі, тому що вони робили отак, аби про людське око догодити Богу, знищили там кілька ідолів. Єзекія особливий цар, він розуміє духовну проблему от того, що відбувається навколо. І тому він, по-перше, знищив все ідолопоклонство, ну, зовнішньо те, що було можна було знищити, всі ці ідоли, він це зробив. Але тут була ще одна проблема, на яку, як я вже сказав, інші царі не звернули увагу. Справа в тому, що після того, як єврейський народ вийшов із єгипетського полону, то, прямуючи до обітованої землі, Цей народ часто нарікав на свою долю, на свій шлях. І навіть нарікав після того, коли отримував перемоги над ворогами. І ось після одної із такої перемог на шляху до обітованої землі люди знову почали нарікати, і тоді з'являлися змії, виходили із землі і жалили бунтівників. Але Господь милостивий і дав наказ Мойсею, що якщо знову ті люди будуть бунтувати, нарікати на свою долю, бо вони все казали, що так було добре у рабстві. Там ми мали котли, м'ясо, їжу, а тут десь там далеко наша мрія обіцяна, коли ми до неї прийдемо. Так ось він сказав поставити мідного змія на стовпу. І кожний бунтівник по своїй слабкості, як почне нарікати, грішити, тобто, то змії його будуть знову ж таки вражати. І щоб йому не померти, достатньо буде подивитися на отого мідного змія. І оцей мідний змій є одним із найбільш яскравих прикладів, або верніше прообразів Хреста Господнього. Ми, споглядаючи на хрест, згадуємо ту заслугу, яку ми отримали через Ісуса Христа. Ми знаємо, що там Христос, Син Божий, був принесений у жертву. І ми віримо в цю жертву, і тою жертвою ми спасаємося, тому що Христос на хресті за нас пролив свою кров. І так як ті бунтівники з погляданням лише на мідного змія рятувалися від смерті, ми рятуємося від духовної смерті, коли споглядаємо на хрест Господній. Але справа в тому, що юдеї з часом оцього мідного змія, якого десь зберігали із собою, можливо, робили подоби тих мідних зміїв, почали виокремлювати як окреме божество і навіть дали йому ім'я. І почали робити якісь куріння. Тобто, палили там якісь пахощі перед ним. І це було неугодне в Божих очах. Інші царі на те не звернули увагу, а Єзекія звернув увагу. Тобто, він розумів духовну проблему. А ви знаєте, що поверхневе сприйняття <clears throat> закону Божого не може бути спасительним. І ми знаємо, що коли Христос прийшов, то йому важко було достукатись до людських сердець. Багато так і не зрозуміли, що ж то за цар прийшов, а який він має бути. Він прямо говорив, вони його не чули.
Ось саме тому треба бути дуже розсудливим навіть і в питаннях віри. Як кажуть, застав немудрого молитися, він лоба поб'є. Давайте ми згадаємо, коли Господь через Мойсея говорив, як потрібно облаштувати старозавітню скинію. Там неодноразово ми звертали увагу, що було дуже багато різних деталей, все в найдрібнішому. Господь казав, як і що робити. Чому? По-перше, щоб людина туди не привнесла нічого свого. І от один із таких моментів, там заборонялося спочатку вбивати тварин десь далеко від скинії. Це треба було робити лише перед скинією. Чому? В скинії робилися жертвоприношення через забій тварин. Але якщо би людям дозволити це робити поза табором, десь далеко, де вони потім розійдуться, кожний на свою ділянку, то вони зможуть подумати, що вбиваючи тварин, вони так само роблять жертвоприношення. Ну, людина дуже слабка. Розумієте, в чому проблема? От грань між істинним служінням і шануванням, між істинним служінням Бога і от грань між шануванням священних речей і поклоніння їм, як окремим божествам, дуже тонка оця грань. І тому Господь отак наказував, щоб забивали тварин перед скинією. Знову ж таки, щоб не було щось подібного до жертвоприношень. Тому що інші народи теж робили жертвоприношення, але з своїм умислом, і з своїм наміром, і своїм богам видуманим. І от Господь так оберігав цей народ від того, щоб вони свою віру не зробили кривовіруванням. І на превеликий жаль, люди поверхнево ставилися завжди до своїх релігійних, скажімо так, обов'язків. І тому от вони дуже часто мали оцю подвійну духовність, про яку ми не раз говорили. Десь там визнавали, що в них є істинний Бог, ну і весь час от в них оце ідолопоклонство було поряд із ними. І тому от саме Езекія звернув на це увагу. І він знищив оцей предмет, який став спокусою для людей. І тому цей цар особливий, тому він вирізняється з-поміж інших. Він розумів духовну сторону оцього закону Божого. Це дуже і дуже важливий момент. Тому він названий найкращим царем. Він прирівнюється до царя Давида по своїх поступках. Чи достатньо цього, щоб і змінився весь народ? Про це окремо зараз будемо говорити.
На Господа Бога Ізраїлевого уповав він, і такого, як він, не було між усіма царями юдейськими, і після нього, і раніше нього. От навіть і наперед розуміють люди, що це як виключення, такий мудрий цар. Тому що люди дуже поверхнево відносяться до своїх релігійних обов'язків. І приліпився він до Господа і не відступав від нього, і дотримувався заповідей його, які заповів Господь Мойсеєві, і був Господь з ним. Скрізь, куди він не ходив, чинив він розсудливо. І відійшов він від царя Асирійського і не став служити йому. Він уразив филистимлян до Гази у межах її, від сторожової вежі до укріпленого міста. У четвертий рік царя Езекії, тобто в сьомий рік Осії, сина Ели, царя Ізраїльського, пішов Саламансар, цар Асирійський, на Самарію і обложив її, і взяв її через 3 роки, у шостий рік Езекії, тобто в дев'ятий рік Осії, царя Ізраїльського, взято Самарію. Ми про це читали в попередній главі, але тут не випадково йде це повторення, зараз ми побачимо. І переселив цар Асирійський ізраїльтян в Асирію і оселив їх у Халаху і у Хаборі біля ріки Гозан і в містах мідійських, за те, що вони не слухали голосу Господа Бога свого і переступили завіт його, усе, що заповів Мойсей, раб Господній. Вони і не слухали, і не виконували. У четвертий рік царя Езекії пішов Сенехерим, у 14-й рік царя Езекії пішов Сенахерим, цар Асирійський, проти усіх укріплених міст Іуди і взяв їх. Тобто, з одного боку, Езекія – найкращий цар на всі часи, і разом з тим чомусь Господь попускає, що асирійський цар, який спочатку завоював Ізраїль, тепер і забирає міста юдейські. Чому так? Це означає, недостатньо, щоб лише один цар став духовним. Потрібно, щоб царі були безперервно духовними, щоб безперервно були царі, які будуть шанувати Господа. Духовність не так легко засадити, посіяти, зростити і утримати. Відповідно, і вибити духовність теж не так легко. Це треба кілька поколінь великої війни проти церкви, проти віруючих людей, для того, щоб знищити віру в суспільстві. І якщо нічого не робити, щоб ця віра утримувалась, то ворогу вдасться це зробити.
І ми бачимо, що вже дуже довгий час не було справжньої духовності. І тому, хоч і Езекія знав, як правильно поступати, він, користуючись своєю владою, знищив ідолів і все, що було спокусою для людей. Але цього виявилося замало. Тому що ми, священники, знаємо, як інколи дуже важко людям донести якусь істину. Я про це не раз говорив, буває, що десь є якісь проблемні моменти в людей, в їх сім'ях, в їх житті, і потрібно їм інколи дати пораду від повноти церкви, від отців церкви. І дуже часто розумієш, коли ти говориш, то оті всі аргументи, оці всі заповіді, які накопичила церква, оцей досвід, це пустий звук для людини. Людина живе, вибачте, на хлопський розум. І коли ти говориш про духовне, вона тебе наче не чує. Я це зустрічав більш ніж достатньо разів. І тому це треба, щоб духовність, вона зростала постійно в родині, щоб це було з покоління в покоління, щоб був досвід духовний, щоб почути, зрозуміти, потім жити. Тоді, по-перше, і менше тих проблем буде, і навіть якщо буде випробування, то легко буде, так би мовити, скоригувати і ту сім'ю, чи допомогти людині знайти правильний вихід. А так, це, знаєте, як об стіну горохом. Так само і тут. Хоч і цар був дійсно найкращий в духовному розумінні, але народ був зіпсований. От і тому було попущено цьому народу, тим більше на фоні отакого царя, навіть і юдеям було попущено. Мабуть, вони знали, чого йде ворог. Тому що цар сказав знищити і понищив діброви, там ці всі висоти язичські. А вони, мабуть, плакали десь там в куточку, кожний за своїм ідолом. Скоріше за все, що так і було. Ховали десь там собі під своєю постіллю, чи ще десь своїх улюблених ідолів. От і тому вони, мабуть, і знали причину. Людина завжди знає причину біди. Не завжди вона про це говорить вголос, але внутрішньо знає, чому стається з нею те чи інше. Читаємо далі. <clears throat> І послав Єзекія, цар юдейський, до царя Асирійського в Лахис сказати: винен я, відійди від мене. От знову ж таки підкреслюється духовність. Він бере на себе провину всього народу. Каже, винен я.
Що накладеш на мене, я внесу. І наклав цар Асирійський на Езекію царя юдейського 300 талантів срібла і 30 талантів золота. Це дуже великий податок, тому що один талант там щось до 30 кілограм можна уявити. І віддав Езекія все срібло, яке знайшлося в домі Господньому і в скарбницях дому царського. У той час зняв Езекія золото з дверей дому Господнього і з дверних стовпів, які позолотив Езекія, цар юдейський, і віддав його цареві асирійському. Ми ні разу не звертали на це увагу, але ось знову і знову показано, що коли є потреба, то із дому Божого навіть беруть все необхідне і використовують для спасіння людей. І це прообраз того, що людина все-таки понад усе. І пам'ятаємо, що перший такий був випадок, коли цар Давид прийшов до дому Божого, і були з ним воїни, і вони не мали що їсти. І там були хліби приношення, які можна було брати лише раз на рік, і то первосвященникам. Але оскільки не було що їсти, вони взяли, і це ставиться у приклад по сьогодні в молитвах. Тобто людина вище за все. Ось, і тут, коли потрібно було, то брали із дому Господнього ці всі речі, продавали, там міняли для того, щоб порятувати країну. <clears throat> І послав цар Асирійський Тартана і Рабсариса і Рабсака з Лахиса до царя Езекії з великим військом у Єрусалим. І пішли, і прийшли до Єрусалима, і пішли, і прийшли, і стали біля водопроводу верхнього ставу, що на дорозі поля Білильного. І кликали вони царя. І вийшов до них Елеаким, син Хелкиїн, начальник палацу, і Севна писар, і Іоах, син Асафів. І сказав їм Рабсак: скажіть Єзекії, так говорить цар великий, цар Асирійський, що це за уповання, на яке ти сподіваєшся? Ти говорив тільки пусті слова, для війни потрібні порада і сила. Нині ж на кого ти уповаєш, що відокремився від мене? Ось ти думаєш опертися на Єгипет, на цю тростину надламану, яка, якщо хто обіпреться на неї, увійде йому в руку і проколе її. Такий фараон, цар єгипетський, для всіх, хто уповає на нього. Взагалі-то тут він починає говорити саркастично. От, але десь і так, начебто і розуміючи, Духовність ізраїльського народу. От він, в принципі, можна сказати, говорить і правильні слова. Наскільки він це від серця говорить, це інше питання. Але от тут дуже таке порівняння, що Єгипет і його допомога – це те саме, що спиратися на зломану тростинку, яка тобі проколить руку. Тому що Єгипет – це ті самі язичники. Взагалі це така країна дуже містична. От, і вона є завжди прообразом падіння. Саме Єгипет є прообраз падіння. От, і тому тут дорікається Єзекії, от, і всьому народу, що, можливо, там десь були зв'язки, інші царі теж, пам'ятаємо, намагалися мати підтримку з Єгиптом. <clears throat> А якщо ви скажете мені, на Господа Бога нашого ми уповаємо, то чи на того, якого висоти і жертовники знищив Єзекія? І сказав Іуді та Єрусалиму: перед цим тільки жертовником поклоняйтеся в Єрусалимі. Отже, вступив в союз з господарем моїм. Отже, вступив в союз з господарем моїм царем Асирійським. Я дам тобі 2000 коней. Чи можеш дістати собі вершників для них? Як тобі подолати одного вождя з найменших слуг господаря мого? І уповаєш на Єгипет заради колісниць і коней? При тому ж, хіба я без волі Господньої пішов на місце це, щоб зруйнувати його? Господь сказав мені: піди на землю цю і розори її. Ну, от ці церкви кажуть, що тут не можна довіряти царю Асирійському, і тому, мабуть, він просто лукаво говорить оці слова, от, тому що він знав, що Єрусалим, Юдея і Ізраїль, вони свого часу уповали на Господа, Господь їм допомагав, і тому, скоріш за все, він тут говорить це з іронією. І сказав Еліаким, син Хелкиїн, і Севна, й Іоах, Рабсаку: говори рабам твоїм арамейською, тому що розуміємо ми, а не говори з нами юдейською, щоб не розумів народ, що на стіні. І сказав їм Рабсак: хіба тільки до господаря твого і до тебе послав мене господар мій сказати ці слова? Ні, також і до людей, які сидять на стіні, щоб їсти кал свій і пити сечу свою з вами. Ну, тобто він, говорячи до царя, знову ж таки, говорить на публіку, говорить, і щоб інші люди чули. А тут представники царя кажуть, давай будемо говорити арамейською, для того, щоб люди не знали, про що ми говоримо. Тому що так само, до речі, як і нам, не все кажуть, що там домовляються при закритих дверях.
І став Рабсак і виголосив гучним голосом юдейською, і говорив, і сказав: слухайте слово царя великого, царя Асирійського. Так говорить цар, нехай не зваблює вас Єзекія, тому що він не може вас врятувати від руки моєї. І нехай не обнадіює вас Єзекія Господом, говорячи, врятує нас Господь, і не буде місто це віддане в руки царя Асирійського. Пам'ятаймо, що Змій теж говорив словами начебто і закону Господнього. Він говорив словами начебто Божими. Але він говорив так, щоб вибити з рівноваги Єву, а потім і через Єву був спокушений Адам. І так поступають всі, хто лукавлять. Вони начебто говорять і цитатами Святого Писання. І злий дух теж, коли спокушає, то спокушає словами Святого Писання, як Христа свого часу спокушав у пустелі, словами Святого Писання. І цей цар Асирійський тут грає на публіку. Він тут говорить, начебто розуміючи духовність єврейського народу, для того, щоб послабити віру в людей і завоювати їх. Не слухайте Єзекії, тому що так говорить цар Асирійський: примиріться зі мною і вийдіть до мене, і нехай кожен їсть плоди виноградної лози своєї і смоковниці свої, і нехай кожен п'є воду зі свого колодязя, поки я не прийду і не візьму вас у землю таку саму, як і ваша земля, у землю хліба і вина, у землю плодів і виноградників, у землю оливкових дерев і меду, і будете жити і не помрете. Ну, це прообраз Антихриста. Антихрист – це буде найлукавіший з усіх спокусників. І що буде Антихрист обіцяти? Він буде обіцяти земні блага. І от цей цар Асирійський, цей прообраз Антихриста, він якраз і теж обіцяє, що буде вам, але в іншій землі. І буде вам і виноградник, буде вам і вода, і все інше, і плоди. Ось чим спокушають людей їжею. Свого часу і Єва спокусилася на дуже приємний плід, який був запропонований. І ось так от людина завжди спокушається забороненими плодами. А церква чому закликає до посту? Церква не забороняє нам мати все, ми бачимо із Святого Писання. Але час від часу треба попостити, себе треба стримати, щоб не попасти в якусь пастку.
Ось тут якраз приклад, що юдейський народ мав би відмовитися від того всього. Тут же ж цар залякує, що будете свій кал і мочу їсти, якщо мене не послухаєте. Але тоді, значить, вони, виходить, що бояться асирійського царя, а не бояться Бога. Ну, Бога вони не бояться, бо так вони Езекію і не послухали, мабуть, як ми вже говорили. Бачите, як все складно. Не слухайте ж Езекії. От він весь час, не слухайте Езекії, не слухайте Езекії. Оцей антихрист, він в кінці повстане проти церкви. Проти тої церкви, яка буде проповідувати істину. Тому що дуже є багато пророцтв, які говорять про те, що частина церкви теж прийме Антихриста, будуть його там і коронувати, і інше. Ми цього не знаємо. Ну, про це багато сказано, і тому я щось своє там нічого не придумав до цієї теми. От. Але ось буде весь час проти Єзекії, оцей Антихрист, прообраз Антихриста, цей асирійський цар. Весь час виступає проти нього. І так теж будуть виступати проти церкви, як і зараз. Багато хто церкву, істинну церкву звинувачують. От, в будь-чому, для того, щоб люди почали слухати інших, а не того, хто дійсно дбає за спасіння і оберігає людей від неправильного вибору. Не слухайте ж Езекії, який зваблює вас, говорячи, Господь врятує нас. О, ну церква пропонує спасіння, проповідує спасіння. І будуть казати, що ніякого спасіння не треба. Для чого вам? Ми вам дамо їжу там ось і все, і достатньо. Чи врятували боги народів, кожен свою землю від руки царя Асирійського? Ну, Антихрист теж все завоює. І тут він теж наводив цей асирійський цар аргумент. Бачите, скільки я завоював? Їхні боги їм не допомогли. Як завоював? Тому що люди не мали захисту, і тому було попущено їм попасти в полон. Вони самі від Господа відступились, і тому ти, царю, завоював їх, а не тому, що ти такий сильний. Де боги Емафа і Арпада? Де боги Сепарваїма, Ени та Іви? Чи врятували вони Самарію від руки моєї? Ну, тут гарно сказано, що в Самарії, бачите, такі боги були, що ми і вимовити не можемо їх імена. Отут він молодець, правильно сказав. Хто з усіх богів земель цих урятував землю свою від руки моєї? Так, невже Господь врятує Єрусалим від руки моєї? І мовчав народ, і не відповідали йому ні слова, тому що був наказ царя. Не відповідайте йому. О, дуже хороші слова. З дияволом не може бути ніяких домовленостей, ніяких компромісів. До речі, от, є така тема Що по монастирях часто роблять вичитки над одержимими злими духами. Ну, наскільки там в кожному випадку дійсно є ця вичитка ефективна, це інше питання. Ну, але принаймні таке є. <clears throat> У церкві є одержимі, дійсно одержимі злими духами, і є ті, хто за них молиться. Таке там основне правило – ніколи не спілкуватися з біснуватим. От те, що він говорить, тому що через нього говорить диявол, якщо це дійсно одержима людина. І тому взагалі не треба ні відповідати, ні слухати, що він говорить, тому що він лукавий. От, і так само і тут. Цар заборонив, що б він не сказав, от бачите, і знову підкреслена духовність Езекії. Що би не сказав отой цар, ні на що не відповідати, мовчати. І прийшов Еліаким, син Хелкиїн, начальник палацу, і Севна писар, і Іоах, син Асафів, діловод до Езекії в розідраному одягу, і переказали йому слова Рабсакові. Ну, на цьому ми завершили 18 главу. Будемо і далі читати, що там станеться. Слава Господу Богу!